Привіт! Ця медитація створена для того, щоб допомогти тобі зцілити стосунки з батьками або побачити їх по-новому і відкрити канал вдячності, сили та прийняття. Ця медитація називається «Мої батьки – моя цінність», тому що у родових практиках вважається, що стосунки з мамою – це зв'язок із нашою впевненістю, ніжністю і здатністю любити себе. А стосунки з татом – це здатність до дії, реалізації, грошей, такої собі опори в зовнішньому світі. І коли ми з любов'ю приймаємо обох, ми повертаємо собі ці чесноти, ці частини себе. Тому зараз сідай або лягай зручно, заплющуй очі і приготуйся через розслаблення зцілити, змінити хід своїх думок про батьків, наповнитися вдячністю, цінністю, адже коли ми цінуємо наших самих рідних, ми починаємо по-справжньому цінувати себе. Зроби зараз 3 глибоких вдихи і видихи. Глибокий вдих. І з видихом відпускай усю тривогу, усі задачі сьогоднішнього дня. І ще один вдих. І повільний видих через рот. Відпускаємо абсолютно усе, що нас зараз сковує, напружує, що нам не служить. Відчуй своє тіло, відчуй опору під собою. Твоє дихання розслабляє кожну частину твого тіла. Розслабляється голова, плечі, живіт, розслабляються ноги. Ти в безпеці, ти у моменті, ти вдома.
І зараз перед своїм внутрішнім зором уяви свою маму. Можливо, вона молода, така, яку ти пам'ятаєш її з дитинства. Подивись їй у очі. Вона джерело твого життя. Через неї ти прийшла у цей світ. Згадай зараз момент, коли вона проявляла любов, турботу, тепло. І повторюй подумки або вслух: Мамо, я бачу тебе. Я дякую тобі. Мам, я приймаю тебе такою, яка ти є. І я приймаю усі частинки тебе, які є в мені. Ти дала мені життя, і це вже найцінніше. І мені вже цього достатньо. Я приймаю свою жіночність, я приймаю м'якість і чутливість. Я дозволяю собі любити себе. І відчуй зараз, як теплий потік любові від неї, від твоєї мами, входить у твоє серце. І просто побудь тут, у цьому стані, наповнися ним. А тепер уяви тата. Він теж стоїть перед тобою. Можливо, у вас були складні стосунки. Але зараз просто подивись йому в очі.
Знайди в цих очах щось спільне, спільні риси, спільні риси характеру. Через нього ти маєш силу, через нього ти маєш здатність діяти, проявлятися, йти у світ. І згадай зараз один момент, один щасливий момент із татом. Можливо, коли він тебе підтримав, щось подарував. І повторюй подумки. Тату, я бачу тебе. Тату, я дякую тобі. Я приймаю тебе таким, який ти є. І приймаючи тебе, я починаю відчувати опору. Я дозволяю собі відчувати опору. Я дозволяю собі реалізацію, гроші, впевненість. Ти дав мені життя, і мені цього достатньо. Відчуй, як ці красиві слова перетворюються у твої емоції, наповнюють твоє серце любов'ю, так ніби ти по-новому починаєш любити своїх батьків і, відповідно, любити себе, так як ти 50% мама і 50% тато. Уяви зараз, як сила роду через тата входить у твої стопи, піднімається по тілу. Це сила, яка підтримує тебе. Вона завжди-завжди з тобою.
А зараз ми об'єднаємо енергії тата і мами. Уяви, як мама стоїть зліва, тато справа. І вони тримають тебе за руки. Енергія мами входить у твоє серце, а енергія тата в ноги, у хребет. І ти відчуваєш себе цілою, повною, щасливою. І повторюй за мною ці фрази. Я приймаю життя, яке дали мені батьки. Я дозволяю собі жити повноцінно, масштабно і так легко. Я відпускаю біль, і я обираю любов. Відчуй, які з цих фраз, із цих афірмацій резонують тобі найбільше, і забирай їх з собою. Забирай прямо в серце. Подякуй своїм батькам. У своїй уяві тепер відпусти їх з любов'ю. Вони завжди там, у твоєму серці. І зараз почни плавно повертатися увагою до свого тіла. Глибокий вдих. Через рот видих. Відчуй, як енергія розливається по тобі. Як наповнення, розслаблення і вдячність розливається по тобі. Ти частина свого роду. В тобі є сила, в тобі є глибина, і в тобі завжди є любов.
Поворуши пальцями, посміхнись. І коли будеш готова, відкривай очі. Повертайся до цієї медитації щоразу, коли тобі потрібно відчути підтримку, внутрішню опору. Ця практика – це одна із багатьох практик у моєму закритому йога-клубі. Також ми практикуємо там йогу для тіла, тета-сесії, тому я буду дуже-дуже рада тебе там бачити. Пиши мені особисті в Інстаграм або Телеграм, і я обов'язково тебе додам. Обіймаю, намасте.